Лусі Заман, і це моє творче відео на каналі. Цього разу я не приймаю участь в різдвяному скетчному марафоні, бо знову проблеми з оплатою картки на українських онлайн-сайтах. Тому створю марафон собі сама. Я буду робити як і малювання, і розфарбування гіпсових фігурок. До речі, пару фігурок я все ж таки розфарбувала вже. Ще буду робити різдвяні вироби, як в дитинстві, і пару різдвяних смаколиків і напоїв. Отже, почнемо. Сьогодні буде малювання. Буду малювати сьогодні простий малюночок, чашечка з кавою та какао, бо чашечка з какао, з маршмеллоу і мандаринки поруч. Малюю в новому подарованому альбомі від тати, від тата і Ясочки. До речі, треба купити мандаринки. Щось я давно не купляла мандаринки.
Хотіла використати інші олівці, що подарували на мій день народження, але не можу знайти, тому такі. Але все від Faber-Castell і непогано малюють. Я прямо як в скетчингі марафоні основ... основні кольори, потім тіні темнішим відтінком.
Все. Ось такий малюночок вийшов. А наступного разу ми спробуємо ще іншу творчість. Будемо чередувати творчість. Льошин. Зараз другий день творчої активності. Сьогодні у нас розфарбованка різдвяних фігурок. Признаюсь чесно, ось ці три фігурки я вже розфарбувала десь. А, да, на минулих вихідних я розфарбувала ці фігурки. Я зараз розфарбую останні три фігурки з набору. Оленя, оленя з ялинкою, чоботи і такий, як називається, пря... прянична людина, пряник. Все, починаємо.
Я використовую як і фарби, що були в наборі, так і що в мене були. Дуже важко не виходити за контури, але намагаємось розслабитись від процесу і не вимагати ідеального результату.
Якийсь у мене сумний олень, але не даємо перфекціонізму перемогти. Головне творчість і регулярна. А поки вся фігурка висихає, я поміняю водичку і буду розфарбовувати інші фігурки. Розфарбуємо зараз чоботи з ялиночкою, з різдвяними ягодками. Я не знаю точно, як називаються. Хто знає, напишіть.
Ой, трохи зіпсувала. От. М-м. Замазуємо. Так, обводимо.
І останню фігурку розфарбовуємо. Не, чому я вирішила чоботи тому прянику намалювати? Намалювати блакитною фарбою, не знаю чому. І блакитні. Блакитні.
Ось такі неідеальні фігурки вийшли, але непогано вийшло. Я отримала задоволення від процесу розфарбування. Просто обожнюю водити фарбами по фігурки, навіть якщо не ідеально виходить. А наступного разу вас чекає нова творча активність.